Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненько Україна. Сьогодні четверг. А ну що тут у нас у четверг кажуть у тому календарі? Оберіть сьогодні мед замість цукру, фрукт замість цукерки і веселу пісню в, в навушниках замість сумної. сумної. Добре сказано. Погода у нас замечательна. Замечательна. Можна даже трохи на балкон вийти. Сонячна така, така сонячна, плюс три. Ну, дуже хороша. Тиха, тиха, така, тиха, тиха. Дерево моє, бачите, вже облетіло все. Там ото ще другі дерева з листями стоять, а моє вже все голе. І оце ж як дерева облітають, мені ж дуже гарно видно, оце прямо отак, бачите, прямо. Не той, що то з віконцями ото ні, а отак прямо стіна. Це там той будинок, де моя наточка мешкала дуже багато років, дуже багато років. Майже вісімнадцять років в неї була за нею ця квартира. Вже вона й переїхала в Італію, а квартиру ж це не здавала. От. Ну, давайте розкажу, де була. Була я оце ж там, де моя церква перейшла на друге місце. От. М. Е, і там дуже хороша атмосфера, я вам казала. Там така атмосфера хороша, там такі люди хороші. Сьогодні ми були вдвох. Е, У понеділок теж були вдвох, але що воно таке в мене тут грязненьке, треба щось витерти трошки. От, намочу. Е, У понеділок я була, ще один м, мужичок був, а сьогодні була я і одна старенька така жіночка, їй вже за вісімдесят. Вона часто туди приходить, от, бо ну, їй нічого робить. Вона сіла на бус, я їхала з дому, а вона сіла в центрі. Сіла вона десь у другому районі живе, в центрі підсіла на той бус. Угу. Ну, давайте розказую. Значить, оце таку ковбаску дали. Оце таку ковбаску. Оце така, називається кахві йогурти двадцять третього одинадцятого. От. Тоді оце пиріжки з м'ясом. Ой, вони м'якенькі такі, такі добрі. Це слоїчки з м'ясом. От. Це такий е, фазер, це фацер, да? Ні, не фацер. Лімпу. Це солодкий хліб. Солодкий хліб. Це такий е, обичний хліб, м, е, чорний хліб.
Тоді капу... дві е, половиночки з капустиночки. Ось вони дві половиночки. Я хочу стушкувати їх. Це такий пакет слив. Це я порозривала, щоб вам було видно. Пакет слив, одне яблуко. Чого одне, бо воно було одне, і я взяла. У мене ось компот закінчиться за сьогодні. Завтра знову зварю. От. І отакий хороший салатик узяла собі зробити салатик. М, Бачите, зайчик намальований. По-фінськи це Яніс, зайчик. От. А це мої помідорчики ще стоять. І я оце думаю, я неправильно зробила. Ну, я все правильно, заливку, що ж, розсолу, все зробила правильно. Але я щось ото висипала, залила, тоді думаю, от ти ж не попрокалювала, треба було кожен маленький помидорчик проколоть. От. Ну, нічого. Вони вже пошти хороші, хай до вечора поставлять, і тоді я в холодильник поставлю. Ви знаєте, я дуже люблю е, ті зелені помадори, е, с- сольоні, такі, ото, отакі невеличкі, зелені. Але мама моя такого не робили. Не робили, бо це ж треба було йти в магазин, а вони не продавалися в магазинах. Помідори, це тільки, ну, на базарі купить. А от бабуся робили, бо вже як помідори повизбирали красні, вже немає, а зелених ще багато, а вже не та погода, щоб вони поспівали. І тоді отож е, збирають і в велику бочку засалюють. Ой, вони смачні, ой, вони такі смачні, такі смачні, що ви собі не, при... не уявляєте. А мама моя робила які помадори? Мама моя робили е, т- такі здорові красні помідори, брали такі хороші спілі, крутили з них ем, сік томатний, а тоді клали у бутильки помадори і заливали томатним сіком. Вони тільки так робили, ніколи з розсолом не робили, тільки з томатним сіком. Ой, таке смачне, ой, таке смачне, але такі, знаєте, ніколи вони у нас не були гістрі. Бо тіточка моя, це мамина, ну, наймолодша сестра з села, ми частенько їздили туди, сестра моя двоюрідна, вони любили перець класти, солодкий перець, гіркий. Мамо, ні, бо вони е, боліли на жолудок. І оце тільки такі помадорчики заливали томатним сіком. Ну і віддільно ж крутили томатний сік. Дуже багато у нас було по сорок, по п'ятдесят бутильків сіку і так, так само помадорів. І огірочки, і теж не- вони не були гістрі, а такі нормально, м, такі, ну, нормальні, щоб не то, не на желудок їй, на шлунок, щоб не, не, не мішало. Так, тоді пішла в магазин, думаю, буду ж посилку збирати. Взяла дві пачки кави. Кава сьогодні по знижки три дев'яносто п'ять. Не знаю, десь викинула того м, чека. Це на, на чотири євро, ну, на сім дев'яносто п'ять, оце дві пачки кави взяла. Тоді пішла в Стокман, ось со Стокмана чек є. Бачите, десять євро, п'ять шоколадок. Оце на, на п'ять сімдесят дев'ять знижка. Ну, коротше, по два євро шоколадка. Тут у мене по два смаку однакові. Такі, такі. І це молочний такий синій шоколад. От. Я вибирала, там були ще різні смаки. Так я вибирала так, щоб були плитки по двісті грам. Той мені понравився, він із тим, із різдвовим печивом, але там сто вісімдесят грам, я не стала його брати. І в нього не дуже хороший срок годності. А ці, бачите, аж он до середини двадцять четвертого року. І взяла оце п'ять плиток шоколаду на десять євро. Тоді пішла оце Клас Охолс, Охолсон, е, взяла, бачите, на десять євро, той он чотири, чотири скотча. Я ж як посилки відсилаю, там конверти мені заклеювати, все дуже це треба. Так я оце й набрала. Тоді зайшла в аптеку. В аптеку завжди я беру в аптеці календарі. Бачите, календарі. О, тільки у- в аптеці оці календарі безкоштовно е, той, лежать і можна брати календарики. Я взяла два. Чого взяла два? От, отак же ж, бачите, отак. М. Аптеки, аптеки, двадцять четвертий рік. Чого отак от вішаю, отут, от, бачите, дирочка, отак вішаю і пішли. От, так само, як у мене отут висить. Вже худенький зробився, худенький, худенький. Ось, бачите, локаку. Це зараз у нас. Це вже. Ой, я не перевернула. Звісно, не перевернула. Думаю, що це локаку у нас? І що, ще й стірку не записала? От матрьошка вже така недоколихана. Бігом треба бігти, записати стірку. Стірку записати. Мараску. У нас уже ж мараску. Ось, бачите, мараску. Зараз піду запишу стірку. От. Чого взяла два календарі? Один отдам дівчина, з якою я дружу, з Херсона, Леночка, вона пішла на курси, довольна, вона так хорошо вчиться, так хорошо все пише, у, у, вчителя питає, все запитує, молодець така дівчина. Отдам їй, щоб вона оце ж ознакомлювалася, які місяці, які дні, все, щоб вона знала. Так ото я й взяла два. А це ж мені прийшло із Осусбанки, із Осусбанки, тут написано. От Осусбанки, де вони тут написано, це я закрила свого А що прийшло? Ось тут написано Еспанки. Ой, Осусбанки це мої, це еспанки. Чого прийшла оця бумага? Я ж це ж з Леночкою ходила їй там відкривати все те, с- таке сяке. І вони отож, я ж подавала свій документ, от, і вони оце мені прислали. Ну, мені не треба, я не буду переходити, в мене хороший мій банк. Ну, оце все, бачите, все вам показала. Ось шоколадки красиві, календар красивий. Ото так от. Так що бувайте здорові, мої ріднесенькі хлопці і дівчатка. Бувай здорова, моя мила, моя рідна, нескорена ненька Україна. Пока-пока. Все буде Україна. Тримайтесь. Пока.